Головне про події вісімнадцятого червня. Міністра Умєрова спитають за фортифікації. В Україні дозволили подвійне громадянство. Російська еліта хоче завершення війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На засідання Верховної Ради дев'ятнадцятого червня викликали міністра оборони Рустема Умєрова та міністра енергетики Германа Галущенка. За словами народного депутата фракції «Голос» Ярослава Железняка, нардепи хочуть почути від Умєрова доповідь про проблеми з фортифікаціями, а Галущенко має представити доповідь щодо проблем підготовки до опалювального сезону та закупівлі газу. Раніше аналітики проєкту Deep State розповідали, що на Сумщині недбало поставились до інженерних загороджень, які є ефективним чинником у стримуванні ворога. вісімнадцятого травня Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять про введення інституту множинного громадянства в Україні. Європарламент схвалив продовження транспортного безвізу для України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У Києві рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої внаслідок російської атаки в ніч на сімнадцяте червня дев'ятиповерхівки тіла ще дванадцятьох загиблих. Наразі кількість жертв цієї атаки зросла до двадцяти восьми. Про це розповіла речниця Де Ес Ен Ес Світлана Водолага. Загалом постраждало сто тридцять чотири людини. Працівники Держбюро розслідувань викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської облради Маріанною Мірошниченко. Про це пише видання «Українська правда». Усім причетним до афери загрожує позбавлення волі до десяти років. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради Михайла Головка до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна у справі про хабар. Як пише видання «Українська правда», під час оголошення вироку Головку стало зле. Ймовірно, він знепритомнів. Для ідентифікації тіл загиблих українців, переданих Росією, знадобиться понад рік. За словами очільника ем ве ес Ігоря Клименка, рештки тіла однієї людини можуть міститись в різних пакунках. Іноді Росія передає їх навіть під час різних репатріацій. Загалом в Україну повернули шість тисяч шістдесят тіл загиблих на війні громадян. У Запоріжжі через атаку шахедів знищено відділення Нової пошти, повідомила прес-служба компанії. На щастя, обійшлось без постраждалих. Країни НАТО засекретять дані щодо надання військової допомоги Україні, заявив генсек Альянсу Марк Рютте після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Австралія ввела санкції проти тіньового флоту Росії, пише видання «Бабель». Австралійський уряд запровадив санкції на шістдесят суден, які Кремль використовує, щоб обходити чинні обмеження. Російська еліта сподівається завершити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році хоча б перемир'ям. Про це розповів екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов виданню «Telegraf UA». Спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з її самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком. Про це сповіщає агентство Reuters.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У ніч на сімнадцяте червня Київ зазнав однієї з наймасштабніших атак дронами та ракетами з початку року. Ворог випустив по Україні чотириста сорок шахедів і тридцять дві ракети, значну частину по столиці. Удари ворога забрали життя двадцяти людей, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який засіб найкраще працює проти шахедів і наскільки забезпечена цими засобами Україна. Докладніше далі. Більшість шахедів зараз збивають мобільні вогневі групи. Це невеликі підрозділи, які швидко реагують на повітряну загрозу, перехоплюють Б П Л А ще на підльоті до критичних об'єктів. До складу такої групи зазвичай входить від трьох до шести військовослужбовців. Вони пересуваються на пікапах або легкових авто, обладнаних для стрільби. Цілі виявляють переважно візуально або за допомогою тепловізорів. У середньому саме мобільні вогневі групи знищують до шістдесяти-сімдесяти відсотків шахедів, особливо вночі, коли вони найактивніше атакують. Загалом проти шахедів Україна застосовує багаторівневу систему захисту – від ручної зброї до потужних З Р К. Автоматизовані турелі Sky Sentinel, в перекладі назва зброї означає «небесний страж». Це українська розробка, яка поєднує штучний інтелект, тепловізори, кулемети та радари. Система може самостійно виявляти та знищувати повітряні цілі без участі людини. За даними видання Business Insider, станом на кінець травня двадцять п'ятого року вона вже збила щонайменше шість шахедів під час бойових застосувань. Радіоелектронна боротьба – не менш важлива складова. Найвідоміша українська система Буковель ей ді може виявляти дрони на відстані до ста кілометрів та глушити їх у радіусі до двадцяти кілометрів. Завдяки таким РЕБ-системам щодня приблизно третина дронів, які ворог запускає по українських містах, ефективно глушиться. Наприклад, сімнадцятого червня під час масованої атаки росіян на Україну із чотирьохсот двадцяти восьми ракет та дронів сто шістдесят шість було локаційно втрачено, тобто подавлено системами РЕБ. Дрони-перехоплювачі – ще одне рішення. Українські Б П Л А нового покоління можуть самостійно знаходити та знищувати навіть модернізовані шахеди у повітрі, причому на будь-якій висоті. Системи П П О типу Іріс-Т, С Л М ефективні, але дуже дорогі. Одна ракета може коштувати до мільйона доларів, тому їх використовують для захисту критичної інфраструктури, а не для знищення кожного дрона. Найекономнішими та ефективними проти шахедів виявилися РЕБ та ей ай-турелі. Вони працюють без залучення дорогої ракетної зброї, не потребують великої логістики і можуть діяти цілодобово. За співвідношенням ціна-результат саме Sky Sentinel та Буковель ей ді називають оптимальними засобами. Перший коштує близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, а шахед – близько п'ятдесяти-вісімдесяти тисяч доларів. Це вигідніше, ніж витрачати мільйонну ракету на дрон. Втім, чому Україні не вдається збивати всі шахеди? На думку експертів, головна проблема – відсутність цілісної концепції протидії, яка б об'єднувала зусилля сил П П О, армійської авіації, мобільних вогневих груп та Д Ф Т Г. Раніше в Україні вдавалося знищувати до дев'яноста п'яти-ста відсотків шахедів, Але з часом Р Ф адаптувалася, почала краще планувати атаки, використовувати технічні новації, зокрема антени Сі Ар Пі Ей, що зменшили ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Відомо, що росіяни щомісяця виробляють близько двох тисяч семисот шахедів і накопичують їх для масованих атак. Тому Україна повинна діяти на випередження, вважають експерти.
Росія може відновити масовані ракетні та дронові атаки по енергетичних об'єктах України, попереджає видання Т С Ен ю ей. Окрім традиційних цілей, окупанти планують удари по інфраструктурі атомної генерації, що становить величезну небезпеку як для України, так і для всього світу. Про такі агресивні плани Кремля повідомив президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідок партнерів. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які загрози існують для енергетичних об'єктів України та як експерти оцінюють можливість російських атак на об'єкти атомної генерації. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Загрози з боку Росії залишаються незмінними вже понад три роки війни, а критична інфраструктура України увесь час була однією з основних цілей для Путіна. Перші удари росіян були спрямовані саме по наших базах з паливом. А саме третього квітня дві тисячі двадцять другого року окупанти атакували єдиний ен пе зе, який тоді функціонував в Україні, з шести наявних – Кременчуцький. Тоді російські удари по нафтобазах спровокували паливну кризу всередині України, яка тривала до середини липня дві тисячі двадцять другого року, але нам вдалося розв'язати проблему з паливним забезпеченням. Агресор завдавав ударів по усіх українських ен пе зе, не дивлячись на те, що, наприклад, заводи у Дрогобичі та Одесі років понад десять як не працюють. Але основним об'єктом уваги росіян була електроенергетична інфраструктура України. Це все, що пов'язано з передачею електроенергії, а також енергетична генерація, теплові електростанції, які росіяни практично знищили на понад вісімдесят відсотків, плюс гідрогенерація. Удари по генерації та інфраструктурі об'єднаної енергосистеми росіяни розпочали ще у дві тисячі двадцять другому році. одинадцятого вересня вони вдарили ракетами по Харківській ТЕЦ п'ять і по енергетичних об'єктах області. Атаки продовжувалися по ОЕС України з десятого жовтня впродовж осені зими дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Росіяни таким чином намагалися довести до колапсу ОЕС України, щоб спричинити її розпад та тотальний блекаут. На щастя, цього ворогу досягти не вдалося. У дві тисячі двадцять четвертому році, починаючи з березня, росіяни продовжили завдавати ударів, але вже концентрувалися в основному на енергетичній генерації. З минулого року росіяни вдалися до ударів по нашій газовій інфраструктурі. Спочатку під прицілом були системи підземних газосховищ на заході України, а потім перейшли на газодобувний сектор. І цього року продовжили ці атаки. З усього цього можна зробити висновок: пріоритети Росії залишаються незмінними.
Найбільш серйозною для України була атака росіян двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді агресор вдався до опосередкованого удару по українським АЕС, не завдаючи безпосередньо прямих ударів по енергоблоках. Росіяни ударили по підстанціях, через які енергетичний потік з енергоблоків надходить у мережу. Цей удар ще небезпечний тим, що він провокує процес переходу реактора в аварійно-небезпечний режим. Це відбувається через раптове зникнення навантаження з енергоблока. Цим росіяни намагались спровокувати ядерний інцидент на наших енергоблоках. Завдяки професіоналізму операторів «Енергоатому» та «Укренерго» критичних наслідків від цих ударів вдалося уникнути, але росіяни можуть будь-коли повторити атаку. Україна ще з березня дві тисячі двадцять другого року просить західних партнерів про прикриття неба над західною частиною України, де знаходяться атомні генеруючі потужності – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська АЕС. Йдеться про додаткові засоби П П О та авіацію, щоб у випадку завдання ударів Росією прикрити критично важливі об'єкти. Втім, без особливого успіху. Експерти вважають, що Україна має відповідати росіянам дзеркально, бити по паливних базах, ен пе зе, підстанціях, об'єктах «Газпрому» тощо. Передусім через те, що енергетичне перемир'я не було підтвердженим документально, а лише озвучене на словах. Воно не мало ніякої юридичної сили чи обов'язкового дотримання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали двісті сорок три народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через шість місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, пише видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами Є С або з державами, що застосували санкції проти Росії.
Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати тридцять три країни, серед яких двадцять сім членів Є С, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, С Ш А та Японія. Водночас громадянство Р Ф, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію країни. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у ста тридцяти країнах світу, включаючи С Ш А, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Кремлівський диктатор Володимир Путін продовжує висувати Україні абсурдні вимоги під час так званих мирних переговорів, пише видання обоз крапка ю а, наголошуючи, що хазяїн Кремля не прагне миру, він прагне перемоги. Нова стратегія Путіна в контексті війни проти України спрямована не лише на виснаження української армії, але й на виснаження президента С Ш А Дональда Трампа. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Щоб досягти перемоги у війні з Україною, Володимир Путін грає з президентом Трампом на виснаження, пише політичний аналітик, директор російських досліджень Американського інституту підприємництва Леон Арон в колонці для The Wall Street Journal.
На думку Арона, стратегія Кремля проста – затягувати війну доти, доки Трамп не втратить інтерес до посередництва та не відмовиться від підтримки України. Саме тому Путін продовжує висувати Києву неприйнятні умови на мирних переговорах, серед яких вимога фактично віддати понад двадцять відсотків території України, а також підкорити свою внутрішню і зовнішню політику кремлівській волі. У Москві чудово розуміють, що навіть під тиском Вашингтона Україна ніколи не погодиться на подібне. А відхід Америки був би величезним досягненням для Путіна. Україна значною мірою залежить від військової допомоги С Ш А, особливо від систем П П О типу «Петріот», які захищають українські міста від ракетних атак. Але ці комплекси вже в дефіциті, а Пентагон перекидає протидронову зброю до інших місць, таких як Близький Схід і Тихоокеанський регіон. Без американської підтримки українська інфраструктура і населення можуть стати беззахисними перед новими ударами Росії. Крім того, ставка Путіна на вихід С Ш А з Є С цілком обґрунтована. Моральна байдужість Трампа до страждань українців означає, що в нього немає ані мотивації, ані політичної волі пришвидшити або навіть підтримати допомогу. Як зазначив міністр оборони Піт Гегсет, виступаючи десятого червня перед Конгресом, мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін та інтересам С Ш А. Ослаблення військової підтримки з боку С Ш А та різке зниження активності Трампа в переговорах із Росією не обіцяють Україні нічого доброго. Київ уже втратив дипломатичну перевагу, зазначає Бізнес-інсайдер. А статус ключового учасника діалогу отримала Москва. Та Москва сама зацікавлена в стагнації переговорного процесу. Путін взагалі не той, з ким можна зараз домовлятись, вважає американська історикиня, дослідниця історії Східної Європи Марсі Шор. Світ, по суті, перебуває в заручниках, доки режим Путіна не буде повністю зруйнований, впевнена вчена. Вона пояснює, що для стійкого миру потрібне перезавантаження Росії, щось на кшталт тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, так звана нульова година, початок з чистого аркуша. На думку Шор, це потрібно й росіянам, адже Путін по факту нищить власну державу, усі її ресурси. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! У січні Москва та Тегеран уклали всеосяжне стратегічне партнерство, але вже за п'ять місяців Ізраїль завдав перших ракетних ударів по Ірану. Звісно ж, Москва різко розкритикувала авіаудари Ізраїлю по своєму союзнику. Проте чому Путін не робить більше? Риторично запитує видання Der Spiegel. Адже крах іранського режиму боляче вдарить по Росії. Парадоксально, але ізраїльські атаки на Іран мають для Кремля не лише мінуси, а й плюси. Які саме, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку на наш канал.
Москва навряд чи надасть військову допомогу Тегерану, зазначає видання «Дер Шпігель». Річ у тім, що альянс не поширюється настільки далеко. Якщо договір про всеосяжне стратегічне партнерство з ка ен де ер від дві тисячі двадцять четвертого року містить пункт про військову допомогу у разі нападу на одну зі сторін, то в угоді з Іраном такого пункту немає. Там йдеться лише про зобов'язання не підтримувати агресора. Насправді, партнерство Росії з Іраном було вигідне Кремлю після лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російське керівництво опинилося в міжнародній ізоляції, а Росія як експортер зброї всупереч очікуванням опинилась залежною від іранських безпілотників, бо на українському фронті все йшло дуже погано. Але через три роки путінська держава-агресор вже виробляє достатньо власних дронів, а загроза міжнародної ізоляції зменшилась. Тож Москва вже не настільки залежна від допомоги Тегерана. Крім того, Росія завжди прагнула підтримувати хороші стосунки також із суперниками Ірану, такими як Саудівська Аравія. Отже, війна Ізраїлю з Іраном виявилась навіть вигідною для Москви, наголошує видання. По-перше, зростає ціна на нафту, а разом з нею і військовий бюджет Путіна. По-друге, увага світової спільноти відвертається від агресивної війни проти України. Тому, на думку експертів, найбільших збитків від ізраїльських атак, окрім самого Ірану, зазнає саме Україна. Військова допомога С Ш А може бути переорієнтована на Ізраїль, що вже сталося, коли Трамп передав Ізраїлю двадцять тисяч ракет до систем «Патріот», які призначались Україні. І по-третє, напад Ізраїлю на Іран робить Росію незмінним партнером для С Ш А, коли після завершення війни ті перейдуть до тривалого процесу врегулювання нових політичних реалій на Близькому Сході. Нагадаємо, що Путін став єдиним світовим лідером, який провів телефонні розмови з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, президентом Ірану Масудом Пезешкіяном і американським лідером Дональдом Трампом після ізраїльських ракетних атак. Вашингтон опинився перед необхідністю одночасно запобігти ударам у відповідь з боку іранських агентів або проксі по американських військових і цивільних об'єктах. Тому Росія, яка має як військові, так і дипломатичні зв'язки з Тегераном, неминуче стане частиною дипломатичного процесу. Путін сподівається, що це допоможе Росії повернутися до ролі глобального геополітичного гравця, здатного стояти поруч із С Ш А та Китаєм як арбітр у світових справах. Видання «Дер Шпігель» нагадує, що минулого місяця адміністрація Трампа зробила Путіну, здавалося б, вигідну пропозицію – зафіксувати захоплені території та припинити наступ на Україну, встановивши де-факто кордон по лінії нинішнього контролю та пообіцявши, що Україна не вступить до НАТО. Але Путін відмовився. Тоді багато спостерігачів здивувались, чому, але тепер картина стає зрозумілою. З кожним новим конфліктом, особливо таким, як збройне зіткнення на Близькому Сході, значення війни в Україні для Заходу зменшується. І чим більше у Путіна можливостей проявити дипломатичну вагу Росії, допомагаючи Вашингтону і Пекіну розв'язувати глобальні проблеми, Тим далі Путін відходить від образу терориста і тим ближче до ролі поважного міжнародного державного діяча. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!
Російські окупанти обрали відносно нову тактику обстрілів України, коли обираються один-два населені пункти, по яких завдаються зосереджені масовані удари дронами та балістичними ракетами, пише видання Т С Ен U A. Таким чином, Росія масово атакувала в ніч на сімнадцяте червня Київ, Одесу і Запоріжжя, що призвело до великих жертв серед мирного населення. Як обираються цілі для атак, докладніше далі. За словами експертів, тактика російських окупантів здійснювати масовані дронові атаки виявилася не дуже вдалою. Тому ворог вирішив концентрувати свої зусилля для того, щоб атакувати окремі регіони нашої країни і за рахунок щільності та кількості дронів гарантовано продавлювати українську систему П П О. Для цього удари наносять хвилеподібно, спочатку дронами, а потім ракетами. Пробити пролом у нашій П П О вдається за рахунок кількості дронів, ракет, швидкості нанесення ударів і новим типам безпілотників. За даними агентства Reuters, до кінця року Росія може атакувати Україну щонайменше двадцятьма тисячами дронів. На превеликий жаль, така тактика росіян спрацьовує. Внаслідок ворожого удару по Києву та околицях столиці у ніч на сімнадцяте червня ста сімдесятьма п'ятьма дронами, чотирнадцятьма крилатими ракетами та щонайменше двома балістичними вбито чотирнадцять пересічних українців, поранено до п'ятдесяти п'яти. За словами експертів, тактика подібних обстрілів відбувається вже понад місяць, а самі удари стали концентрованішими. Від атак потерпали Київ, Дніпро, Запоріжжя та інші міста. Головна мета, яку переслідує Росія, сформувати суспільну думку так, щоб тил припинив підтримувати армію, а населення почало вимагати від керівництва тих політичних кроків, які вигідні Москві. Тому цей терор цивільного населення застосовуватиметься відтепер постійно, наголошують експерти. На жаль, передбачити напрямок масованих атак неможливо, визнають спеціалісти. Майданчиків, звідки злітають дрони, може бути до шести одночасно. Самих дронів може бути використано до двохсот і більше одиниць. Експерти підкреслюють, що росіяни проводять атаки по тих об'єктах, відносно яких провели розвідку та дорозвідку. На жаль, в Україні є чимало агентів, які працюють в інтересах російської армії. Саме вони намагаються виявити об'єкти для майбутньої атаки ворога. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі раніше вже повідомляв, що Росія планує подальші атаки на українську енергетику. За словами експертів, це не менш ефективно, ніж терор цивільного населення. Тому під час кожної ракетної атаки обов'язково наносяться удари по одному-двох енергооб'єктах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.